Добрий вечір, шановна селищна громада. Зовсім недавно Центральна виборча комісія зареєструвала кандидатом в народні депутати по 20-му мажоритарному виборчому округу Володимира Анатолійовича Красулю, який запропонував мені бути його довіреною особою. Я радо відгукнувся на його запрошення, тому що знаю Володимира Анатолійовича як в першу чергу прекрасну, порядну людину. Це патріот Волинського прекрасного нашого Поліського краю. Це людина із великим <clears throat> потенціалом, який поки що не може бути в повну міру використаний. Це людина з прекрасним набором ділових, моральних і професійних якостей. Володимир Анатолійович прекрасний сім'янин, прекрасний співрозмовник. І, очевидно, ви всі це відчуєте, коли він буде перед вами виступати. Дорогі друзі, ми розпочали свій виборчий тур саме із вашого прекрасного населеного пункту. Ви проживаєте в найкращому селищі Волині. Ми ж всі з вами разом проживаємо в найкращій державі світу, яка іменується Україна. Для нас, для нашого покоління, випала велика честь стояти у витоків створення цієї держави. Ми повинні зробити все, щоб жили єдиною українською сім'єю. Про таку державу мріяли наші предки, не дивлячись на те, що ця держава була розділена великими і малими кордонами великих і малих імперій. Ми повинні зробити все для того, якби вдячні наші нащадки ніколи не звинуватили нас у тому, що ми дали можливість зруйнувати свій власний дім. Щоб нас нащадки не звинуватили в тому, що є вандалами, які знищили свою державу, якій жити українцям довічно. Ми з вами повинні пам'ятати, в чому наша сила. Сила наша завжди у правді, і наша сила завжди в єдності. Тож давайте продемонструємо цю єдність і на наступних парламентських виборах, які відбудуться за 3 місяці, віддамо одностайно свої голоси за молоду і прекрасну людину, красивого мужчину статного і інтелігентного, з красивим і прекрасним прізвищем Володимир Красуля. Дякую вам.